Handmade.
Привіт, і це знову ми, програма Handmade, і ми ваші ведучі Андрій Сьогодні в нас в гостях одна із майстринь майстерні Lady Art CV.
та Іра. А звуть її Ірина Маравська. Привіт, Ірина.
Привіт, Ірина.
Давай так, ну сюди, да, я бігом загадаю бажання.
Але подивимось на твою поведінку. Якщо гарна поведінка буде, то вони обов'язково збудуться. Якщо ні, то
Не лізь мені в голову, дай загадати бажання. На місце.
Пішла третя година. І так, Ір, якщо можна, ви нам детальніше трішки розкажіть про свою майстерню, тому що ми з нею поки що не знайомі. Ви обов'язково заходіть в інстаграм, ви нам скажете, так, яка сторінка, ми обов'язково всі підпишемось і так трішечки розрекламуємо її.
А кого немає в інстаграмі?
Що це? Кого немає в інстаграмі, той створить собі аккаунт.
Той може знайти нас на Фейсбуці.
На Фейсбуці. Так, розкажіть, що це за майстерня?
Це таке дівоче тріо, творча майстерня Lady Art CV. Ми об'єдналися для того, щоб творити таку красу. Я займаюся особисто я тільки віночками і сережками з бахрами.
Що ми сьогодні будемо робити, так?
Так. А взагалі у нас є в планах більше розширення нашого асортименту, але про це згодом.
Добре. Троє подруг – це троє дівчат. Це мама, бабуся і ти, чи подружки твої?
Ні, я і дві подружки.
Давно вже існує ця крамниця?
Ні, не так давно. Наша ідея зародилася напередодні Петрівського ярмарку, оскільки нам завжди було цікаво, як проходить ярмарок, як взагалі можна стати частиною такого нашого міста. І таким чином ми вирішили таки взяти участь в цьому проєкті, ярмарці, і продавати.
Ну, ви молодці, що не побоялися.
Саме з такою метою, бо я щось думав, що всі, хто беруть участь в Петрівському ярмарку, вони планують просто зрубити бабло.
Ні, ми вирішили, просто ми хотіли, по-перше, це була наша як дебют, оскільки це була наша перша ярмарка, і ми вирішили себе як зарекламувати і про себе заявити взагалі на Чернівці. У нас з того часу зав'язалось багато різних знайомих, які теж брали участь в Петрівському ярмарці з усієї України.
Ну і скажіть нам по секрету, так би мовити, бізнес у вас гарно просувається з дівчатами?
Ну, можна сказати, що так.
Добре. Я пропоную, розкажіть нам, що ми саме сьогодні зробимо і що нам для цього потрібно.
Ну, для віночків нам потрібна така якби основа.
Ми будемо виготовляти ось такі віночки, так?
Ось нам потрібна така оправа, нам потрібна ось така стрічка.
Я так розумію, що саму нашу основу ми будемо обробляти такою флористичною лентою, так?
Так, так. І ще нам потрібна сама основа нашого віночка – це цукрові бульбашки.
Ну, без чого нам і не бути нашому віночку, так?
Де ми їх беремо?
Їх можна придбати в будь-якому магазині хендмейду, де можна придбати також штучні квіти для віночків. Ну, і особисто я їх купляю на калинці.
А можна вдома зробити такі ось цукрові бульбашки?
Мені здається, що можна, але я не задавалась таким питанням.
Будуть ще й смачні. І для сережок що нам потрібно?
Під дощом так.
Для сережок нам потрібна бахрома, такі якби
Її можна взяти в ресторанах, коли відпочиваєте, знизу ніхто ніколи не бачить, можна прийти з ножничками на весілля і так сидиш так. Чик-чик.
Плаття можна чиїсь сторочити.
бестюлі, штори.
<laughs> З тюлі можна. Іра ось і розказала нам свій секрет, звідки вона взяла цю бахрому. Бахрома є різного кольору, так? Нам прийдеться тільки визначитися з кольором. І для них ще має бути якась основа, так? Ось.
Так, нам потрібні такі булавки, бульбашки так само і саме це закріплення для сережок.
І все це ви зможете придбати в спеціалізованих магазинах, правильно? Для біжутерії, для виготовлення віночків, штучні квіти, все це. Ну що ж, я думаю, нам все зрозуміло і ми можемо приступати до роботи. Ми розклали все, що нам знадобиться мені для сережок, Андрію для віночка. Ми сьогодні розподілили трішки роботу. І Іра буде керувати всім цим процесом.
А в тебе є така штука, якої немає в мене штуки.
Така?
Да.
Ось зараз ти дізнаєшся, для чого потрібні айфони. Не дуже знадобляться для справи. Без неї сьогодні у нас нічого не вийшло би. Розказуй, Ірочка, з чого будемо починати? Почнемо давай з Андрія, у нього, напевно, буде більше роботи.
А, я швидше за тебе справлюся.
Він наш прораб.
Давай, розкажеш.
Так, насамперед нам потрібно взяти основу обруча і для початку намотати стрічкою для того, щоб зробити таку ніби як основу, яку ми будемо ставити на голову.
Угу. Спочатку ми обмотуємо.
Тобто без бульбашок.
Ми її обмотуємо по кругу чи тільки зверху?
Ми її обмотуємо тільки до тої частини, до якої починаються бульбашки. Отак,
Бульбашки ми починаємо не від самого початку, правильно?
якось тут.
Ага, тобто повністю по периметру ми її не замотуємо, тільки оцю.
Так. Ні-ні-ні, ми тільки частинку маленьку замотуємо стрічечкою.
Частинка, яка йде за
Поняв.
Так.
вушка, так, вона залишається.
Так. А згодом ми будемо брати по три бульбашки і будемо крутити.
Закручувати. Окей.
Бульбашки ці продаються ось так змотані, правильно, в букетики такі.
Так, воно буде таким великим-великим клубочком, а згодом ми будемо їх розкручувати.
Їх просто потрібно.
Ну, що зараз можна зробити, розкрутити їх.
Вони на двох кінцях мають бульбашки, так, правильно?
Так, ми їх зараз розріжемо, для того, щоб було зручніше.
Скільки приблизно букетів цих іде на один віночок?
Чесно кажучи, я ніколи не підраховувала, тому що я хочу завжди, щоб віночки були такі більш набиті. І тому у кожному віночку є своя різна кількість, але так на око,
Ну, за 4-5 букетів точно, так?
я думаю, десь 4.
Нам їх потрібно буде обрізати трішки, чи вони залишаться такими ось довгими?
Ні, ми зараз їх переріжемо на два. Нам, напевно, потрібно. Розрізалося це?
Ми, мужики, можемо і манікюрними.
Сама ти, Іра, носиш віночки? Такі от цукрові.
Так. Після того, як я почала робити віночки, в мене всі подружки ходять дуже гарні завжди на різні свята.
Ну, вони можуть бути і різних кольорів, так?
Просто так. Різного кольору, абсолютно.
Я думаю, що вистачить, ні?
Так. Починаємо з того, що будемо обмотувати частинку самої оправи цією стрічкою. Ви можете відрізати частинку цієї стрічки, щоб було легше не мотати весь цей клубок навколо цього обруча.
Так, поки Андрій має свою роботу, давай сконтролюємо мій процес. Ось у нас є такий відрізок бахрами.
Так.
Що ми з ним робимо? Нам потрібні якісь частини його, так?
Так, для початку нам потрібно зробити такі маленькі відрізочки, для того, щоб потім їх скручувати і зшивати. Ну, зазвичай я для цього беру свій телефон, підручний засіб і відміряю його просто по довжині.
Але дивіться, беріть обов'язково п'ятий айфон, четвертий чи шостий не підійде, сьомий тим більше.
Ось. Таким чином, і тут ми можемо відрізати.
Сьогодні, до речі, дуже класно, що ми робимо такі сережки. Я завжди мріяла про ці сережки.
Ну, це зараз якби хід сезону, я не знаю, ми глянули з дівчатами в інтернеті.
Вони можуть бути і довші, правильно, і коротші. Це вже залежно від бахрами.
Так, це вже в залежності від бахроми, і їх також можна підрізати. Тобто це не є принципово.
Ну, кінці ми будемо залишати такі, як вони є, так?
Так, щоб вони не строчилися.
Петельками. Ми їх не будемо розрізати. Угу.
Коли ми маємо вже такий відрізочок сережки, ми будемо її зшивати.
Я відрізаю ще один, добре?
Для цього ми просто... Так. Для цього ми просто будемо її скручувати.
Розкажіть нам ще трішки про свою майстерню. Ви нас з вашої майстерні перша в гостях. Звідки виникла така назва? Звідки виникли ідеї взагалі зайнятися цим?
Ну, взагалі, ми з дівчатами дуже довго думали, як би нас назвати. Було дуже багато різних варіантів, але насамперед ми хотіли, щоб це асоціювалося з Чернівцями. Про те, що ми дівчата з Чернівців, ми займаємося хендмейдом, і таким чином Ми взагалі собі створили ніби таку групу в Вайбері, де ми кожного дня переписувалися і узгоджували всі організаційні питання. І таким чином ми вирішили, що нас буде звати Леді Арт CV, тому що ми хотіли з вами показати, що ми дівчата, і це наша робота, і ми з Чернівців. Тому Леді Арт CV.
Дівчата з гарною уявою, гарні ще й чернівчанки. Бачите, як чудово. Ми зараз по кругу просто змотуємо, так, наш відрізок.
Так, дуже, дуже, дуже тісно обмотуємо їх для того, щоб воно не розпалося.
Андрій, як твої справи?
Ну, згадала. Нормально. Я закінчую вже.
Ось, наприклад, Андрієвий віночок. Його обов'язково мотати біла основа має бути, чи може бути і інший колір?
Ні, звісно, це все плід вашої уяви.
Ми можемо і брати також атласну ленточку, так? Якщо, наприклад, є вдома якийсь відрізок, і нею обмотувати.
Так, можна атласну стрічечку, але її потрібно дуже гарно, дуже добре закріплювати на початку, оскільки ця атласна стрічка має властивість потім відходити від обруча. І тому, ну, мені найзручніше брати оцю флористичну стрічку, яка дуже легко клеїться і нею дуже зручно працювати.
А якщо стрічку на клей?
Як ми далі?
Далі ми беремо.
От так я тебе обламав.
Ми беремо і закручуємо. Ми потім пройдемося ще раз стрічкою ось тут, для того, щоб закрити.
От так от?
Так.
Гострі кінці, так?
І беремо ще одні.
Щоб нічого не було.
Давайте будемо робити, напевно, по 6 бульбашок, щоб воно було пишніше і гарніше виглядало. От. Тобто тут 3, і можна ще 3 взяти зараз сюди. Ще 3.
Ще три.
Ось так.
Так, давайте поки буду зшивати нашу сережку.
Ці бульбашки дуже зручні тим, що вони на такій основі, їх можна крутити в будь-яку сторону, яку ти хочеш. От, наприклад, ми промотали ось цих 6 штучок. Ми беремо шматочок стрічки і обмотуємо ще для того, щоб заховати оці кінчики бульбашок.
Понял, ну, то потім обмотаємо, ні? Можна ж все зразу, а потім чи ні?
Не знаю, у мене саме така техніка, що я роблю, тому вона виходить без різних прогалин, оскільки я, наприклад, намотала 3 бульбашки і відразу їх замотала стрічкою. Намотала 3 бульбашки і обмотала їх стрічкою. Таким чином не буде цих коричневих прогалин, і воно буде дивитися дуже гармонійно, гарно.
Сьогодні Андрій у нас Іра шеф, так що прислухаємось до неї. В її техніці виконуємо. Поки наша робота займе трішечки часу, ми пропонуємо вашому перегляду перший сюжет і дізнайтеся детальніше, з чого ж все-таки можна робити різноманітні віночки.
Handmade.
Час невблаганно біжить, часи змінюються. Практично кожен день примхлива мода диктує представницям прекрасної статі все нові і нові правила. Але незважаючи на це, одним з небагатьох аксесуарів, які залишаються актуальними в будь-які часи, вважається обруч для волосся, або, як його ще називають, ободок. Прототип обідка – вінок з квітів, одягали ще наші бабусі. Колись ця прикраса вважалася символом чистоти і невинності і засобом захисту від злих духів. Сьогодні, звичайно, жінки не переслідують мети вигнати демонів, надягаючи ободок для волосся. Ну а щоб мати дійсно неповторний аксесуар, потрібно зробити його самостійно. Навіть якщо ви повторите чиюсь ідею, ваша робота буде унікальною. Можете використовувати для цієї мети будь-які матеріали – бісер, стрази, пір'я, штучні квіти. Непогано виглядають обручі з мініатюрними циліндрами або маленькими капелюшками. Для особливих заходів, наприклад, весілля або фотосесії, можна використовувати живі квіти. Весільні обручі виглядають дуже ніжно і оригінально. Штучні квіточки в обручі можна прикрасити стразами або бісером. Так виріб буде виглядати особливо яскраво і пишно. Дуже ефектно виглядають обручі для волосся з різними мініатюрними штучними фруктами або ягодами – яблуками, грушами, сливами, абрикосами, вишнями. Правда, носити такі прикраси слід у неформальній обстановці, на прогулянці, пляжі або дружній вечірці. Досить просто прикрасити обруч перлами або бісером. Для цього приклеїти до тканинної основи перлинки у вигляді якої-небудь квітки або візерунка. Дуже важливо при цьому використовувати якісний водостійкий клей, щоб прикраси не відклеїлися в самий невідповідний момент. Прикрасити обруч для волосся своїми руками можна і за допомогою такого матеріалу, як звичайна тканина. З будь-якого непотрібного шматка матерії наріжте довгі смуги і заплетіть їх в косичку. Можна використовувати різні види плетіння. Чим воно оригінальніше, тим красивіше буде виглядати. Як бачите, виготовити стильний аксесуар зовсім не складно. Достатньо докласти трохи зусиль і проявити фантазію. Пробуйте, експериментуйте і будьте завжди чарівні.
Handmade.
Ось ми зшили наші сережки. Андрій далі крутить віночок. Андрій, в тебе все гарно виходить, дуже молодець.
Да, вообще.
Це, напевно, твоя доля крутити віночки вічно з нами на програмі. Для наших сережок далі потрібна основа, так? Їх потрібно якось закріпити,
Так, нам потрібно зробити так, щоб вони змогли висіти, тому так, щоб вони були сережками.
щоб вони були сережками, так?
Тому нам потрібно взяти ось такі як булавочки і знайти серединку в сережці. З іншої сторони, так.
Знизу ми їх будемо.
Коли ми знаходимо серединку, нам потрібно протикнути Це буде не дуже легко. Потрібно зняти саму точку протику.
Це воно має пройти, напевно, по самій середині, так?
Так, бажано, щоб воно пройшло по самій середині, для того, щоб не висіло з центру.
Розкажіть нам ще за своїх подруг. Я думаю, вони й до нас завітають в гості, ви їм розповісте.
Так, одна з дівчат займається листівками ручної роботи, а інша подружка займається прикрасами ручної роботи, різними кольє, дуже-дуже гарними з бісеру і з нитками. Ну, там є дуже цікаві.
Чи можна поєднувати вашу роботу з роботою подруги?
Звісно, ми можемо робити все однієї кольорової гами для того, щоб це був такий комплект.
І компонувати разом, так?
Коли
Рівненько воно вийшло.
ми от протикнули таким чином нашу сережечку булавочкою, нам потрібно тепер взяти такий елемент для того, щоб їх скріпити, для того, щоб це гарно виглядало. Ось так.
Ми можемо підібрати і срібні, і золоті, так, які нам вже підійдуть до наших прикрас, якщо є якісь інші.
І срібні, і золоті, і будь-якого кольору. Ось таким чином.
Так.
Потім нам потрібні плоскогубці для того, щоб відрізати частинку, яка нам не потрібна. Чуть-чуть менше можна навіть. Ось так можна.
Так, ми відрізали з вами половину голочки, яка у нас залишилася, поклали основу. І що ми робимо з цим, що у нас залишилося?
Тепер нам потрібно взяти ще одну таку петельку, просунути її сюди, де у нас є.
Угу.
І таким чином ми беремо плоскогубці і закручуємо таку, як петелечку робимо.
Така петелечка, як у нас тут є, так, нам потрібно зробити ще одну таку.
Так, для того, щоб вони скріпилися.
Вони будуть надійно скріплені у нас.
Так. Беріть краєчком, краєчком, краєчком.
Краєчком, краєчок, так? Петелечки потрібно добре закріпити, аби ми нашу голочку не загубили.
Вона рівно має бути, так?
Так, ну головне, щоб воно гарно закріпилося, щоб воно ніде не випало.
Угу. Так, є.
Так, тепер нам потрібно для того, щоб зробити наші сережки більш гарними, нам потрібно поставити ось таку бульбашку.
Так, сьогодні у нас є така прикраса, ви можете використовувати інші, правильно?
Так.
Вже політ фантазії, яку ви собі уявляєте вашу прикрасу.
Нам потрібно просто продіти через цю голку, ми протягуємо бульбашку, і вже наша сережка стала більш виглядати на сережку.
Так, більш елегантніше стало.
Так, тепер нам потрібно ще раз виконати таке ж саме, як ми виконували перед цим. Нам потрібно відрізати частину цієї голочки, закрутити також петелечку, але тепер ми будемо вже прикріплювати саме ось такий елемент для сережки.
Можна зразу її одягнути, так?
Можна відразу, можна ось так спочатку відрізати, потім продіти і скрутити.
Потрібно це акуратно робити, щоб вона не розпалась, та основа, яка вже є у нас. Поки я закручую наші сережки, Андрій доробляє віночок, ви перегляньте сюжет, з чого можна виготовляти різноманітні сережки.
Handmade.
У наш час сережки є однією з найбільш популярних і улюблених прикрас. Багато жінок носять їх з раннього дитинства, та й чоловіки останнім часом не нехтують цим чудовим аксесуаром. Любителі біжутерії можуть знайти в магазинах безліч цікавих варіантів сережків, але якщо спробувати зробити сережки своїми руками, можна отримати гарну і ексклюзивну прикрасу. Найпростіший і доступний варіант – зробити своїми руками сережки з бісеру. Якщо розмір виробу передбачається невеликий, цілком достатньо буде використати залишки матеріалу. З бісеру можна створювати приголомшливої краси прикраси, незважаючи на те, що цей матеріал є одним з найбільш доступних і простих у роботі. Дуже легко можна створювати сережки з намистин. Для однієї пари може знадобитися всього кілька штук. Ці елементи можуть бути різних розмірів, причому їх додатково можна комбінувати з бісером та іншими матеріалами. Для того, щоб зробити прості, але дуже красиві сережки, можна використовувати в якості основного декоративного елементу пір'я. Купити відповідні можна у магазині хендмейду, а от брати звичайні пташині пір'їнки з вулиці не варто, так як ви можете підхопити серйозну хворобу. Дуже популярним елементом для саморобних прикрас є атласні стрічки, органза. Елегантно і незвично виглядають сережки з мережива. А для того, щоб зробити сережки з полімерної глини, вам знадобиться якісний матеріал. В залежності від виробника і складу різні зразки полімерної глини можуть відрізнятися за ціною в рази. Також можна спробувати зробити сережки своїми руками з матеріалу, схожого на зразки полімерної глини, холодного фарфору. Скористайтеся фантазією і не бійтеся експериментувати. Комбінуйте різні матеріали і придумуйте нові способи, як їх можна обіграти в прикрасах.
Handmade.
Ну що, я вже закінчив віночок. В принципі, це виявилося не так важко.
Андрій, ти молодець. Ти дуже молодець. Я думаю, що наші глядачі чоловічої статі повинні брати з тебе приклад, адже це може бути дуже гарний подарунок своїми руками для доньки, наприклад, або для дружини.
Да. А, бізнес-ідея яка.
Бізнес-ідея, яка дівчата, бачиш, у них є там троє дівчат, можуть тебе взяти четвертим хлопцем.
Да? Класно.
Будеш їм допомагати крутити віночки, виготовляти різноманітні прикраси, які вони роблять своїми руками. Ну і наші сережки також вже готові, вони у нас такі ось гарні получилися. Я думаю, що вони нам вдалися навіть рівненькі і схожі на гарні і дорогі прикраси, які можуть доповнити будь-який образ, особливо якщо це буде якесь вечірнє плаття, так, з гарною оголеною спиною. У нас сьогодні гарна робота, дуже жіноча. Андрій, вибачай, такі ми дівчата, любимо багато прикрас, тому виготовляємо дуже багато.
Я звик уже. Перед тим, як прощатися, якщо ви не бачили цю програму, заходьте на наш офіційний сайт handmade.ntrk.com.ua. Або ж якщо хочете потрапити сюди на місце Ірини Моравської, на тому ж сайті переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки на участь в програмі.
Ми обов'язково їх намагатимемося втілити в життя. Дякуємо вам. Сьогодні з вами була програма Handmade, наша гостя Ірина і ваші ведучі Андрій.
Та Ірина, до нових зустрічей, пока!
До побачення, до зустрічі!